Привіт, дядько Максим для тих всіх, кому цікаво, перший україномовний канал, присвячений металообробці. Сьогодні у нас робота з отаким от древнім папілацом. Я би вам не показував того всього, якби не оцей от е, супер-пупер авторський древній е, артефакт. От я завжди задаю питання людям, а чому саме замість штифта, замість шплінта цвях? От що саме цвях? От, от, ну що саме цвях? Що це за дискримінація? Чому не електрод? Чому не, я не знаю, там не вушна паличка, сірники і так далі? От іменно цвях. От, ну не знаю, от скільки років працюю, я до сих пір не можу для себе вияснити дане, дане складне явище. Ну, менше з тим. Ще й цвях такий, що з тим гвинтом. То, значить, є, щоб ви собі уявляли, розуміли, то є в нас, може то його відкусити нафіг, чи ні, вилазить. От то є в нас механізм каретка від кранбалки. Від кранбалки. Угу. Тяжка історія. Я підозрюю, що він там добряче сидить. О. Так. Ну, тут вже на, нароблено. Ах. Так, то все я їм віддаю. То мені і не треба. У нас задача зовсім інша. Значить, є отой от горевал. Горевал, і на кінці того вала сидять дві шестерні. А вже вони приводять в дію коліщатка, і воно вже там рухає ту каретку. Тут отакий цікавий, цікавий такий пластиковий якийсь. Так, чуханув я ту шестерню, значить рахуємо зуби. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять. Ще раз. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять. шістнадцять зубів. Так, що каже діаметр? Ну тут понезношений, бачите, тут токарка є ж.
Ну, тут твердих сорок, сорок п'ять і п'ять. Так. Поділити на сімнадцять. Модуль два і п'ять. То є модуль два і п'ять, а ну-ка. Модуль два і п'ять. У мене вон фреза є такого модуля. Та, добре котиться. два і п'ять, добре. Ну, значить, так. В чому заключається суть нашої роботи? Позиціонування по шпонки відносно зубів її тут нема. Тобто, якщо ми ті шестерні отак от одна між собою гульнули, то абсолютно нічого страшного, тому що коліщатко на швеллері все рівно займе якесь своє положення і та каретка буде працювати далі. Значить, що? Прийдеться що? З великого кругляка точити прийдеться. Так. З п'ятдесятого кругляка три-чотири штуки. Довжина у нас тут сорок два з половиною. Значить, в чому заключається суть? Ага, і всередині посадка що, двадцять? двадцять. Значить, як, як робимо? Все дуже просто, дуже елементарно. Значить, точимо, за одну установку проточуємо верх, розточуємо всередині. Робимо ті от виборки. Після того беремо в кулачки, довбаємо шпонпаз. Тут шпонпаз на що? На, на шість чи на п'ять. От є шпонка. На шість. На шість довбаємо шпонпази. Ріжемо зуби, гартуємо. Значить, вдасться їх в пакет зібрати чи по одній, то вже абсолютно без різниці. То просто, якщо оправка є на двадцять в мене готова, то напевно краще по одній зробити, щоб не точити оправку одну на, на таку довжину. Тут вийде нас сумарно, оправку треба буде проточити, якщо взяти так грубо вісімдесят шість на сто сімдесят міліметрів треба проточувати оправку, щоб взяти чотири шестерні на, на раз. Значить, діаметр п'ятдесят, сталь сорок ха. У нас від попередніх робіт є зацентровка. От, середній розмірений темп, ніхто нікуди не спішить, я буду коментувати. <clears throat> Так, є. Є. Так, я вас трошки сюди перенесу. О, значить, поїхали.
Торцанули. Обнулили продольний. Скинули оборотики до трьохсот. Включили емульсію. У нас є існуюча зацентровка. Ну, що вона б'є, то нічого страшного. Поїхали на глибину п'ятдесят. Підібрали торець. Фаска. Фаска. Розвернули різцетримач. шістсот тридцять оборотів. Розточуємо всередині. Можна під розвертку робити. Ну, чотири деталі, я краще розточу кожну по окремості. Чітко по калібру, по нутроміру і все. Не є серійна робота. Чотири деталі. Є. Фаска. Є. Перевіряємо. Чітко. Бо зараз, зараз цпокне. Як старша дружка. А тут не лізе, добре? Тепер так взяли. <clears throat> Не будемо того робити на токарному, я то роблю на пилці. Зараз я вам покажу.
Є. Отже, є три заготовки. Можемо робити наступну. У нас лишається зацентровка для наступної. Поїхали. Так, тепер, е, оскільки в нас торець є різаний пилкою, він може бути нерівний. Значить, для того, щоб зробити в розмір, треба спочатку його на чисто сторцувати. Так. Якщо б ми працювали по упору, то тої операції не треба. Ми знімаємо деталь. Кулачки грають, я не переживаю. У мене є сорок шість і п'ять, а має бути сорок два і п'ять, чотири міліметри. Я трохи тут переборщив з запасом. чотири міліметри. Проточуємо на діаметр тридцять, на глибину вісім. Фаска. Фаска. Фаска в середині. От і все. От готові наші чотири деталі. Я не знаю, скільки там часу зайняло, але не знаю, за чотири штуки я менше як за годину зробив. Ну. Чотири деталюхи, гарно, чисто, всі в розмір, все чітко. Наступним етапом буде довбання шпонпаза.
Ну далі любимий станок моїх підписниць Роберто.
Поїхали.
Роберто зараз буде стругав шпоночний паз. Значить, різець заправлений, тут все я вже чітко виставив. Я вже один зробив.
Затягуємо. <clears throat> Затягувати треба добре. Значить, давайте, оскільки така оказія, а народ в нас, як показує практика, любить заглядати в дзюрки, то ми зараз дамо всім таку прекрасну можливість. Строгаємо опас, я зараз спробую так от зблизити, щоб ви бачили всю красу тої процедури. Так. Є, поїхали. В режимі реального часу ви бачите ту процедуру. Роберто пердолить і не питає. От я нічого не пришвидшую, щоб ви бачили, наскільки то йде налагоджено. Роберто Довбаніні, Роберто Струганіні. Хто як каже? Роберто Пердоліні. Ну, коротше. Все. двадцять три. Є, добре. Ну, отак от. Получається. То вже всі чотири штуки готові. То дуже все скоро йде. Ну що, залишилася зуборізка і термічка. Хочемо правочку. Треба двадцять ноль плюс сотка. Тут є зараз півтори десятки на плюс. Отак.
Отак. Зараз будемо ставити на зуборез. Ідеально. Ідемо далі. Значить, ставимо оправку. От черв'ячна модульна фреза, модуль два і п'ять. Е, от дивіться, просто щоб ви собі розуміли, що це все означає. На чер вісімнадцять, ото кружочок L, то наш львівський інструментальний завод, з якого лишилася тільки одна прохідна. Модуль двадцять п'ять, двадцять градусів. І є отой уклон два градуса двадцять вісім минут. То є той уклон гвинтової лінії, на яку нам треба нахилити супорт. Оправка на двадцять два, шпонка на шість. Оп, шпонка впала, стоп. Без шпонки працювати не можна. Я думаю, ви розумієте. Тепер так, що в нас там? шістнадцять зубів, так? шістнадцять, дванадцять ділимо на шістнадцять. дванадцять на шістнадцять, то якби то саме, що двадцять чотири на тридцять два. Або ні, давайте в ту сторону рахуємо. дванадцять на, на шістнадцять, то якби три четвертих, то то саме, що тридцять на сорок. тридцять є, сорок є. тридцять на сорок, все просто, поїхав.
Тут тридцять, тут сорок, тут люба, тут люба, тут люба. Все.
От пішов процес. Трохи на перших, на перших проходах чесанув зверху шайбу. Ну нічого страшного. За прохід валимо. Глибина чотири і п'ять. Все зажато по одній шестерні. Нема смислу робити зараз в пакеті, пояснюю вам чому. У нас час на те, щоб шестерню зняти і поставити нову заготовку, там буквально секунди. Коли багато шестерень, коли велика партія, тоді є смисл це робити. Але коли велика, багато шестерень, тоді треба довгу оправку робити, передбачати купу моментів, щоб її посередині не гнуло і так далі. Тут воно виходить жорстко, все рівно я біля нього не стою, я собі роблю іншу роботу, він собі ріже. Все помастив, все по, по цей. Ще робимо тільки такі от процедури. О, раз. От остання шестерня. Відвели.
Розжали гайку. Є. Підняли сіргу. Відкрутили гайку. Шайба. Зняли. Усьо. Ну от, получилися отакі шестеренки. Значить, у рідні шестеренки є, ну, такі чуть-чуть підгартовані, там десь одиниць до двадцяти. Тобто просто нагрів і просто охолодження на повітрі, якщо це сталь сорок ха. Клієнт просив зробити трошки твердіше, зробимо йому одиниць на тридцять. От. А так то отака роботенка. Значить, зараз підгартуємо вісімсот сорок градусів масло, а потім відпуск зробимо на, ну, градусів на п'ятсот. І все, і буде окей. Поїхали. Ну от, після термічки деталі почистив, помив. Все удачно вийшло. Коли гартував, намастив всередині мідною смазкою, щоб не вигорала поверхня. Розмір вийшов той, що треба. Ну, отака робота. Простенька робота, от воно з оригінальною шестернею. То є досить, я вам зразу скажу, що є досить груба шестерня, тихохідний вузол, тобто воно там з досить великими зазорами рухає ту каретку. От, ну, але вже коли почало проскакувати, то ясне діло, що так, так далі піти бути не може. Тому були виготовлені нових чотири шестерні. От, отака така роботенка. Коли все налагоджено, коли, коли все є під руками, тобто ти можеш і виточити, і надовбати шпонку, і нарізати зуби, і, і загартувати, і віддати людині готові деталі, то воно все зовсім інакше, розумієте? Е, от. Тобто, знову ж таки, треба робити все під ключ, треба робити все в комплексі. От, ви бачите, що наскільки воно швидко йде і токарка, і довбання, а зуборізка, то взагалі одне задоволення. Поставив, прийшов через пару хвилин, зняв, поставив іншу. На фрезерному по одному зубу, ну, було б набагато складніше. Але можливо, але можливо. Але навіть якщо робити на фрезерному, якщо розглянути такий варіант, що це робиться в майстерні на фрезерному, так, тобто все рівно треба і токарку, і довбання. Тобто то або довбальна головка, або протяжка, або інші способи.
Коротше, ми зробили ту роботу, в принципі, максимально ефективно. Тобто і, і токарка швидко, ну, якщо розрах-, розглядати партію з чотирьох штук, і довбання швидко, і зубонарізка. Якщо таких шестерень були б, скажімо, тисячі, то звичайно, що токарку не, треба було б оптимізовувати. Тобто то або точити на Ч П У, а центральний отвір робити або під розвертку, або чистова, чистова розточка. Скоріше за все, що при, при тисячних партіях, то під то робиться розвертка і все. Центральний отвір, шпоночний паз, е, то би робилося тільки протяжкою. На великих партіях тільки протяжка. Ну і зуборізка, звичайно, щоб вже то все бралося в пакет. Там чотири, шість, вісім, десять штук і різалося. Але <clears throat> зверніть увагу, що оправка діаметром двадцять, багато не накладеш, бо посередині почне ото, отако вигинати. Ну, отаке. Така робота, якби такі то домашні умови, як то кажуть. Все, удачі вам, всього найкращого, робіть гарно. Отакої роботи, то якби стара кранбалка, запчастин нема, виходу нема, тільки робити. От, тобто, якби, це єдиний варіант, що можна це відремонтувати, той вузол, і він буде працювати знову. Удачі вам, робіть гарно, всього найкращого.